Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, вже завтра, першого серпня, ми розпочинаємо ще один важливий і цікавий період церковного року, літургійного року, період, який називається УСПЕНСЬКИЙ ПІСТ. УСПЕНСЬКИЙ ПІСТ, в народі також ми називаємо його Спасівка. Це є піст, який приготовляє нас до великого свята, до Успіння Пресвятої Богородиці. Піст цей триває досить недовго, всього п'ятнадцять днів, і вже п'ятнадцятого серпня, у день Успіння Пресвятої Богородиці, він завершиться. Як ми знаємо, то всі чотири пости, які ми маємо у церковному році, вони виконують роль, окрім того, що сприяють людині зростати у чеснотах, сприяють наближенню людини до Бога, поглиблення, поглиблення нашого духовного життя, але ці пости вони також налаштовують нас, приготовляють нас до того чи іншого великого свята. Різдво, Пасха, свято Верховних апостолів Петра і Павла, або у даному випадку Успіння Пресвятої Богородиці. Хотів би поділитися, така цікава традиція є у грецькій, у грецьких храмах відправляти протягом кожного дня цього Успенського посту, відправляти так званий паракліс, такий особливий молебень, особливе богослужіння на честь Пресвятої Богородиці. В нашій українській традиції ми такого звичаю не маємо, але думаю, що кожен із нас міг би винайти для себе якийсь певний молитовний спосіб, певну молитовну практику для того, щоби зблизитися із Пресвятою Богородицею, із нашою Небесною Матір'ю. Адже час Успенського посту – це час найперше для Пресвятої Богородиці і час з Пресвятою Богородицею. Якщо ми будемо намагатися саме так поставитися до цього періоду, до періоду Успенського посту, то неодмінно скористаємо чимало благодати для себе, для свого духовного життя і, звичайно, що гідно приготуємо себе до цього величного свята. Розпочинається цей Успенський піст завтра, першого серпня, як я вже сказав, і в цей день у календарі ми маємо свято мучеників Макавейських. Хотів би у двох словах ще поділитися з вами, що означає це свято, хто такі мученики Макавейські. Мученики Макавейські – це сім братів Макавейських, які жили ще у другому столітті до народження Ісуса Христа. І вони прийняли мученицьку смерть разом із своєю матір'ю Соломією за те, що не хотіли підкоритися велінню, розпорядженню сирійського царя яке полягало у тому, щоб відступити від юдейського закону, від закону Мойсея, а саме через споживання забороненого на той час для юдеїв свинячого м'яса. Для нас, християн двадцять першого століття, це може видатися якоюсь такою певною дрібницею чи навіть дивиною, але насправді, як ми знаємо, для віруючих юдеїв дотримання цього правила мало надзвичайно велике значення. І відступити від цього правила означало зрадити свого Бога, зрадити єдиного Бога, якому намагалися служити побожні ізраїльтяни. І ці мученики Макавейські разом із своєю матір'ю прийняли смерть, але не підкорилися розпорядженню нечестивого царя, який, між іншим, також і осквернив Єрусалимський храм, найбільшу святиню для всіх євреїв. У цей день у деяких храмах, у деяких місцевостях прийнято освячувати мак та інші зілля. Ця традиція не є такою загально поширеною, як освячення великодніх кошиків чи освячення вербової лози у квітну неділю, чи освячення фруктів на свято Преображення Господнього. Це є радше такі локальні традиції, які притаманні не всім місцевостям, не всім містам чи селам. Але, тим не менше, вони, ці традиції існують і живуть у деяких місцевостях. Також, як говорять нам історичні джерела, то саме у цей день, саме першого серпня, великий князь Володимир, хреститель Русі України, більше ніж дві, більше ніж тисячу років тому, саме в цей день розпочав хрещення Київської Русі. Тому також у цей день ми дякуємо Богові за дар хрещення нашого українського народу і дякуємо Богові, зокрема, за дар віри. Я вітаю вас всіх із прийдешнім завтрашнім початком Успенського посту і бажаю прожити цей час справді плідно, скористати якнайбільше і найголовніше, як я вже сказав, прожити цей час разом із нашою Небесною Матір'ю, Пресвятою Богородицею. Слава Ісусу Христу!